Шоста година ранку і починаю другий день сплава. Човен вже на воді, сонце виходить, тому починаємо ловити. Хижака побачимо, чи він буде активний сьогодні. А ось дивіться, головень, який клюнув на попір. Антирекорд. Менших не ловив. А ось на обертальну блешню і нарешті окунь клюнув невеликий. Такий. В пащі, бачите, приманка. А ось нарешті і жерех клюнув, дивіться. Невеликий, але ж як гарно вдарив. Вже десь шість чи сім великих головнів підходили прямо до човна за приманкою, але не беруть. Вон там, бачите, тінь моя, тому що сонце позаду. І вони бачать мою тінь і тікають. І знову мертва рибина. Отакий окунь клюнув. Дуже маленький, звісно, впливає додому зараз. А ось щойно такий клюнув. Все на оберталку, тому що на інше не клює. Буду закінчувати рибалку. Невелику кількість риб вдалося піймати. Надіюся, з похолоданням води риба буде активніша і риби будуть більшого розміру, побачимо.